Всім привіт, друзі! З вами Котобуси, це Котя та...
Сітроха!
І сьогодні ми будемо будувати два плоти. У нас буде по тисячі гривень. Це трохи покажи, ось твоя тисяча гривень, тільки на мою не базарся, реально. І кожен зможе витратити їх як захоче.
Хто перший допливає до отого острова, забирає цілих п'ять тисяч гривень.
Всі трохи сьогодні занюхає п'яточку, тому що я заберу п'ять тисяч гривень.
У мене такий плот.
Що дя... Друзі, це наше перше відео на каналі. Вліпіть величезну вподобайку, підписочку на канал та напишіть коментар, за кого ви сьогодні будете вболівати.
Сітро, сітро, хлопці рулять.
Котя, котя, котя.
Фу, дівчата, фу.
Хлопці осли, а ми погнали. Так як у нас, друзі, був бюджет лише тисячу гривень, ось куди я їх витратила. Купила ось такі гвіздки. Ти один кілограм за сто гривень, тоді чотирнадцять ось таких досточок. Дивіться, дивіться, отаких чотири плоских, плоских, як мізки сі трохи. Дві ось таких великих, я на них витратила триста гривень. Разом оце у нас уже чотириста виходить. Тоді, тоді я купила за сто шістдесят гривень ось такі два скотчі. Це вже виходить п'ятсот шістдесят. І ось такі бутлі я купила по сто гривень одну штучку у діда на секонд-хенді. Вийшло чотириста гривень, ось за це все. І останній лот – це мій помічник, який погодився сьогодні зі мною працювати цілий день за сто гривень, бо мені коштів не вистачило на весло, в нього ще є весло, і це Петрович. Ну, він сказав, що він може змайструвати, мені тут все допомогти, тому ми приступаємо до нашої плотини.
Ну що, друзі, в мене було лише тисячу гривень, і для цього, щоб побудувати плот, мені потрібно, дивіться, оця дерев'яха. Це палет за сто гривень, представляєте, два скотча, другий за п'ятдесят гривень.
Один вкрав.
Це виходить у нас штука, якою ми будемо гребсти. Дивіться, ми беремо так і на оцю дровиняку так прицеплюємо, і я буду нею гребсти. чотирнадцять бутилок. Тому, друзі, приступимо зараз це все готувати та створювати пліт. Бутилка беремо, і нам потрібно зробити так, щоб в них була подушечка, щоб ми могли плисти, а не втопитися.
Так, друзі, дивіться, поки Сітроха засовує свої там бутиляки, ми будемо робити такого жука. Там такі штуки, там такі, дивіться, який цвяшок великий, більше, чим усі трохи. Ми отак оце сюди беремо і треба нам його сюди замолотити. Ах, аж спотіла, один є. Так, треба ще чотири. Ой, де він, Йошкін, матрьошкін, надвалився. Катапультірувався, зачекайте. Все. Краще хоч якось, чим ніяк. С... Петрович, реально. Ти ще гірший будівельник, чим я. Я тобі заплатила сто гривень, а то нічого зробити не можна, навіть хвістка заколотить. Петрович, Йошкін Дріхтен.
Знімаєш? Будемо так робити. Беремо отак.
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, в нас зараз буде спецоперація. Я спеціально купив зброю таку водяну, щоб їх полить і виграти, коли вона буде плисти, я її буду просто дубасити. Але я забувся в них, тому ми зараз тайно проходимо неза- незамітно. Зрозуміло? Пошли.
У нас тут чужинці на нашій території.
Юра.
О, я б ногу ударила.
Боже, яка ти крива.
Так, давай обережніше. А куди ми будемо ці бутиляки засовувати? Ага, Йошкін Матрьошкін. Оце в мене лодка.
Фух, далі приматуємо цю бутилку, друзі. Мені дуже цікаво, зможу я доплисти чи ні. Думаю, разів п'ять буде досить. Фух, один є, друзі, як думаєте, це спрацює? Напишіть в коментарях зараз, чи зможе Сітро доплисти та перемогти цю котю, реально. Подивись на оце, просто подивись на оце. Розумієш? У мене є тайний план, тихо.
Ти козлина! Вол... Я вся грязна із-за цього козлини трохи.
Що то вони роблять?
Ото в них ото гнидник такий. Оце, ну, оце цьому гниднику хоче кудись поплисти.
Це вони консервацію?
Мама ні чисто баночки реально потирив, дай усьо. Давай, Петрович. І погнали.
Боже, воно репить.
Поки Петрович домацує другу цю батарею, примотує оцей бутиль, я поки посижу, напевно. сто гривень Петровичу заплатила. Петрович, сто гривень – це дві чекушки, кусок хліба до сала, тобі вистачить.
Диви.
О, нормально, дивись, я вже можу присісти, да? Дивіться, друзі, нормально, так як, як пан Краб, я тут сяду, так весло візьму, да як почну отак оце нагрібати.
Друзі, просто зацініть, який вже в нас пліт є. Просто подивіться, це шикарна конструкція. Я вважаю, що ми на ньому зможемо доплисти до того острова. Вони там розповідають, що це якийсь гнидник. Та ви куди ви лізете? Ну, там якусь ерунду собі строять. Дивіться, дві бутилки тут, спеціально, щоб тримати баланс. Баланс. Баланс це я, да?
Отак, диви. Отак, пішло, пішло. Пішло, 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 Петрович, давай.
Все, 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 все.
Я тобі буду допомагати, я тобі буду тримати оці баклашечки. Петрович, що?
Потримай, що ти сіла? Потримай плот.
А, ладно, давай. Петрович, шорти не жмуть.
Просто подивіться на оцю конструкцію. Це, ну, я вам кажу, це космічний корабель, розумієте? Ну, я на ньому допливу хоч до Азовського моря, реально. Ну, там дядь. Опа, подивіться, що я придумав, друзі.
Предлагаю на них знову напасти.
Треба, щоб вони не встигли нічого робити.
Саньочок, Саньочок, на нас атака, побігли до його плота.
А, ти, ти куди йдеш? Срань.
Саньочок, я скотч стибрила, погнали.
Стой, стой, давай домовимось. Давай домовимось.
Дом...
Ну, Юзефа, хто виграє, той забирає скотч.
Давай. Давай.
Перші ножниці.
Давай.
Юзефа, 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 Юзефа.
Без скотча будеш.
Я, я, я тебе переможу.
Без скотча будеш.
Петрович, я скотч нам заробила.
Петровича, поки пила, ти тут вже все доробив. Мені здається, ми з тобою когось танка зробили. Ми що, будемо на воду вже пробувати? Думаєш?
Бери, нам треба.
А ще, нам ще крісло зверху робить.
Та чекай, нам треба зробити тест.
Затестить? Ого, він тяжкий. Оце нормальний у нас. Йоп твою! Я пливу вниз. Головне, щоб я не втопилась, Петрович. Ого, нормальна балинда. Йо! Петрович зруйнував мій пліт.
Друзі, це дуже круто, в них нічого не вийшло. Це вже намікає на те, що ми можемо перемогти. Ми зараз доматимо і також спробуємо на нашому плоту.
Нічого, Петрович, треба все ремонтувати заново. У нас ще є одна така доска. Петрович, перша попитка, так кажуть, ото блінокомом.
Зараз ми ще його будемо дороблювати, але насамперед подивимось, чи він реально витримає на воді. Зараз спробуємо. Так, будемо дивитися, наскільки він плаває.
А ти сідай, сідай, давай. А що, дупа тоне, да? Що, Титанік іде на дно?
Нормально, нормально, друзі.
<laughs>
О, нерозумна та обіз'яна! Посередині сядь!
Друзі, мені здається, в нього ситуація ще гірша, ніж в нас.
Ні, дивіться, я пливу. Друзі! Нормально, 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 друзі. Ситуація погана, чесно, друзі. Не сильно, що я пливу. Зараз щось придумаємо.
Петровичу, гарні новини, Сітроха втопиться. Топиться, да. Сітроха, як Титанік, піде на дно, а ми сьогодні переможемо. Петрович, потримати за кінець. Добре, не буду тримати за кінець. Отаку табуреточку дома взяла. Дивіться, щоб отак посидіти, то отак посидіти, трішки прибалдіть.
Нормально?
Зараз нам треба ще прицепити одну бутилочку. І, скоріш за все, я буду лежати на животі. Центр тяжесті був посередині. Ого, розумні слова, да?
Ні, ну, друзі, дивіться, Сітроха сам все маслає, як ото, знаєте, реально поневольний. Ні, він не поплив, він намагається ще бутилки додати, щоб жопа його не втопила жирна.
Котя сидить, вон сидить, нічого не робить. Я думаю, що це сто відсотків перемога. А якщо я тобі скажу, що в мене вже майже готовий пліт?
Я бачила, твій пліт таки пішов на дно, бо ти жирний кабан, а в нас все нормально, тільки хруснув посередині, Петрович заремонтує зараз.
Що це у вас тут таке, ну? <laughs> Друзі, вони сто відсотків прохаві.
Зараз я беру пилу і починаю пиляти.
Іди щось. Іди, і, іди водички принеси, добре.
Об коліно давай, Петрович, об коліно. Йоп твою наліво, Петрович.
Вони сто відсотків програють, я вам це гарантую. У нас майже вже вийшло зробити пліт, який повністю плаває. Залишилось зараз зробити ще вісло і пофарбувати. Друзі, найголовніше це прикрасити наш пліт. Просто подивіться, який він некрасивий. Я рахую, що це все ми зараз виправимо. Тому що дивіться на мою футболочку, бачите, написано сітро, і вона якого кольору? Блакитного. Тому ми взяли отакий ось спрей. Зараз будемо це все красити, дивіться. Дивіться, вже синій. Дивіться, який красивий у нас буде.
Ого, так воно нормально так тримається. Дивись, тут взагалі воно не шатається. Диви. Друзі, ви ставите вподобайку, а ми йдемо тестувати з Петровичем нашу машину. Сітроха, нюхай бебру, вонючий носок. Шкарпетка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Пере, да, як на коня. Все, сіла.
О!
Сіла. Все.
О!
Опа.
Ого, дядь, дивись, як пливе, дядь, сюди.
Що? Обило, друзі, ну нічого. Я впевнений, що ми теж попливемо, правда, в них якось так, знаєте, надійно.
Куди ти там попливеш, гівно пливе по воді, й ти попливеш. Що, воду набира? Весло взяла і отак.
Тут три дирочки я вже зробив, і нам потрібно сюди забити саморізи, щоб зробити собі весло, розумієте? Друзі, поставте вподобайку, хто ходить на трудове навчання. Якщо чесно, я його прогулював, тому не дуже виходить, але зараз будемо старатись. О, майже закрутив, нічого собі. Дивіться, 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 один же цвях закручений. Дивіться, о! Ми саморуч зробили, опа, зараз буду так просто дристати. Пропоную зараз його також покрасити в синій, щоб був тандем у нас. Ой-ой-ой-ой. Позаду теж, напевно, зробимо отак. А! Мама! Фу. О! О! Смачно пахне краска, люблю. Поставте вподобайку, хто любить запах бензину та краски.
Ми робимо спинку зараз для нашої автівочки. Засовуємо сюди.
Яка це спинка, бампера робимо.
Бампера? Давай бампера. Це передок буде.
Це не передок, це задок.
Це задок? Йо-моє.
Став сюди.
Давай. Тільки я боюсь, ти мені пальця приб'єш.
А господи.
Давай сюди. Йо, Санючок, подивись, яка в нього лопата. Синя.
Дивись! Ага.
Подивіться, Петрович, диви, яка в нього лопата.
Петрович, дивись.
Дуже добре, як саме це тобі личить.
Друзі, просто подивіться, який в них пліт. Мені здається, що це, ну, що це буде дуже важка битва. Просто подивіться на нього, який він офігеть.
Давай малюй.
Що, офігеть, іди до свого голубого з лопатою, дай її.
Це не голубий, а синій.
Друзі, я вже намалювала котя, уже мій Гелінд Купер готов їхати вперед. Щось і трохи заздриш, можеш мене сфоткати. Хочеш сфоткаю, типу, це твій отак стану?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ось, я трохи я готова тобі презентувати. Це Гелендваген в світі плотів. Дивися, значить так, в мене є чотири колеса надувних, дивися. Це еті, як вони, баклажечки по двадцять літрів і по тридцять літрів, оця по сорок літрів найбільше. Тоді, трохи я використала рулон скотча. Оце передочок.
Котя написав, дивіться, друзі.
Дивіться, дивіться, дивіться. Це в мене ззаді бампер. Сітроха, дивися, а це отак, дивися, я тобі розказую, як він працює. Ти отак сідаєш і подрясав веслом.
Надіюсь, що він зламається по путі, тому що, ну, виглядає насправді суперово.
Тепер підемо подивимося, що там за шняга.
Надіюсь, вона зламається, котя і програє.
Ребята, вподобі.
Ходімо до мене, подивимось, що намайстрував Сітро, тому що, ну, в мене, розумієш, міжконтинентальний рівень, не те, що в тебе. Ти зробила все абсолютно просто. Десь чотирнадцять бутилок.
Щоб мої очі повилазили. Це що за скотчем, хто так мотав криво?
Це я промотав чотирнадцять бутилок і твоє весло платне. Це просто, ну, це, ну, це фігня повна. Подивись на моє весло, як тобі?
Таке ж, як і ти. Таке ж, як і ти весло. І все, до речі, в кольорі сі трохи в голубому, дуже гарно. І пляшки голубі, все голубе, дуже гарно. Друзі, я вважаю, що Сітрохин пліт, він такий же чудовий, як і Сітроха, тому вліпіть йому вподобайку. І я дуже сподіваюся, що коли Сітроха сіла своєю жирною жопою, то воно потопиться.
Ну що, друзі, прожимайте вподобайку і зараз будемо робити гонку.
Я боюсь втопитися, Петрович мені жилетку таку приніс, дивіться.
Пока. Давай сюди гони.
Сюди до тебе гнать. Зараз подожди свого Гелінд Купера мені підгонять.
Друзі, напишіть в коментарях, в кого красивіше пліт. Мені здається, що я виграв сто відсотків. Так, ми вирішили, що хто перший допливає до того острова, от туди за кущі, той перемагає.
Ага. Ага. Ага.
Друзі, саме головне, щоб я зараз, коли сідав, не втопився, момент істини.
А ну, друзі, дивимося.
Реально спрацювало! Давай, давай весло.
Що там холодненький йде?
Холодненько в беброчку пошло. Погнали.
Погнали!
Все, нюхай бебру, вонючий носок. Греби своїм дорожнім знаком задніх паси.
Гніда нас доганяє мене.
П'ять тисяч гривень я тобі не віддам, собака. Доганяю, може пригнуть на його весло да затопить його. Друзі, вподобайку вліпіть, я стараюся, як паскуда. Вода в очі попала кислотна. Хорош, кислотна вода, туди Петрович напісяв, коли купався. Добре, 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 Сітроха вже аж посинів, колір свого плоту. Друзі, в мене є ідея. Я зараз зацеплюся за його плота, і він мене добуксує. Сітроха, мені здається, ти тонеш. Мені здається, в тебе в трусах води трохи є.
П'ять тисяч будуть мої.
А, я затопилась! Я затопилась водорослю опять. Фу, я втомилася. Почекайте.
Хоч признавайся,
Куди ти заплив далі своїм дрехлявим веслом?
п'ять тисяч гривень мої.
Друзі, яких імен в коментарях буде більше, Котя чи Сітроха, той переможе і забере приз п'ять тисяч гривень. Я дуже надіюсь, що це буду я, бо я з вами поділюся. А Сітроха жмот в синій футболці вам нічого не віддасть. Нічого ти не виграв. Нюхай п'ятку, дам десятку.
Друзі, я вважаю, що це моя перемога, тому напишіть в коментарях, що Сітро переміг. Однозначно я переміг, тому що ну, доплив далі.